Ми приїхали привітати, по-перше за все, з е, присвоєнням звання, що там, і з отриманням учасника бойових дій посвідчення вручити.
Так, дякую.
Тобто з ко- від колективу і побажати міцного здоров'я, щоб ви нормально пройшли реабілітацію і трималися міцно на ногах і були впевнені в собі.
Хочеться взагалі виділити його дух.
Ну,
Він один з тих людей, хто, кого можна ставити просто в приклад.